Так, всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті така Bluetooth колоночка. Сьогодні вже поступила на ремонт. Нагадую, вещі мені приходять нові, китайські, але з заводським браком. Дана колоночка непогана, дерев'яна. Я її вже розібрав. Я подивився, які потрібно деталі. І сьогодні ми будемо розглядати, чому вона справді не запускається. Від ю ес бі робить, а самий акумулятор не робить. Давайте ми будемо дивитися, що знаходиться всередині. Динамік даний я вже витягнув, і вона вже розібрана. Давайте будемо розглядати ми, що знаходиться всередині. Хотів би з вами поділитися, чим китайці нас радують. Динамік самий непоганий, звісно. Видно, що за криво, бачите, мембрана, оцей ковпачок захисний. Він трохи криво наклеєний. Ну, нічого, головне, що динамік робить. І я скажу, що динамік доволі мощний, три вати. Так, давайте ми достаємо саму колонку. Динамік я відкладаю у бік. Так, нагадую, колонка вже розібрана, тому що у мене відео я не монтую. Так, це ми забираємо у бік і дивимося саму колонку. Щоб її розібрати, тут кріпляться два болтики і потрібно піддіти, піддіти оцей такий пластик, який наклейовий, і там ще два болтики. <clears throat> Нам потрібно, саме головне, не наробити слідів поиска. Так, дотягнули ми саму е, плату. Я вже вам покажу це без зборки, все ми будемо складати. Дивимося, ми самі розйоми непогано запаяні. Ну, я скажу, що ця колонка доволі мощна. Ну, зараз я <laughs> хочу вам показати, який сюди встановили акумулятор. Так, це, напевно, дана мікросхема, я думаю, що відповідає за флешки. Оця. Одна із них буде еф ем радіо, я думаю, а одна буде звукова. Ну, схеми в мене немає на такі дані вообще колоночки, бо тому що це потрібно мати базу даних схем по цих платах. Але я думаю, що її не тяжко ремонтувати. Саме перше можуть виходити мікрики, можуть виходити оці кнопочки, вони є в радіолюбительських магазинах. Я думаю, що цього добра є. І я бачу, що тут є захисний діод від перезарядки, бачите? Ну, я не знаю, вам може і не буде видно на камеру. Так, значить, дана колонка справді в нас не запускалася від акумулятора. Даний акумулятор я вже вийняв. Дивіться, що сюди поклали. Ну, чесно, трохи китайці обідали нас. Ну, на таку велику, справді, мікросхему покласти таку батарейку, яка вже здулася. <laughs> Дивіться, вона вже здулася.
Проста батарейка, сама дешева, дивіться, вона взагалі просто. Ну, не знаю, ну, бачите, китайці, наші практично беруть, напевно, найдешевий товар. Ну, вони, звісно, для України роблять трохи гей задешево. Е, колоночка сама хорошо виповнена, дійсно дерев'яний корпус. І я думаю, що це самий, <laughs> оцей іменно корпус зацікавив, він буде хорошо грати. Він зроблений з фанери, але доволі непоганого качества. Так, відкладаємо ми це все в бік. Е, купили ми е, хороші акумулятори літій-іонові. Так, це деталі, які мені дають справляти, це всі запчасті, які я сьогодні придбав. Ми будемо сьогодні міняти, ну це вже в слідуючих відео. Ми будемо міняти трансформатори, прийшли е, мікросхеми на магнітолу. Подивимося, новий магнітолу і не робить. Ну, я думаю, що його неправильно підключили. І саме в мене під вопросом інвертор теж мені дали на ремонт. Ну, не знаю, чи я його зроблю, бо там щось з е, шиною. Що з мікросхемою, шиною щось там не робить. Так, е, я би хотів е, покласти сюди хороший акумулятор. Е, дійсно, дивіться, вісім тисяч вісімсот міліампер. Дані акумулятори лише вийшли. Вони появилися на Україні буквально місяць. У мене є кругом знайомі. І по запчастинах до радіва, і по акумуляторах, по батарейках, по діодах. Я також заказую багато чого з Аліекспресу. І хотіли би ми сьогодні поставити справді мощний дійсно акумулятор у цю блютус колонку. Даний акумулятор може тримати, я думаю, що якщо наповнюємо звуку, може тримати до трьох-чотирьох годин. Це мінімум. Може навіть згоріти сама мікросхема, не витримати, бо тому що акумулятор доволі потужний. І я буду його також міняти. Я вам покажу, за яких акумуляторів теж. Чому я придбав такі. Були і такі качества, але не було мого знайомого сьогодні на, на ринку. Дані акумулятори знаходяться у Радівах. Це самі дешеві, які є акумулятори, кладуть китайці. Вони, по-перше, більші двох років вони взагалі не роблять. Вони самі від себе просто роблять посадку. Так, все, ми будемо зараз включати паяльну станцію. Будемо е, встановляти цей акумулятор, будемо його брати на клей, так само, щоб він не вивалився. І будемо це все тестувати і будемо віддавати хазяїну. Кладу відео на паузу, включаю паяльну станцію і також термоклей, який ми будемо клеїти. Так, і я би хотів заміряти вообще у цьому акумуляторі, що він вообще, який має вольтаж. Давайте ми покладемо на два вольти і подивимося, чи що вообще взагалі в ці батарейки. Чи є одне якесь <laughs> вообще напряження. Так. Немає різниці полярності, ми просто для себе повіримо, чи є якесь питання на цьому акумуляторі самому. І дивіться, акумулятор взагалі готовий. Бачите, на ньому взагалі немає ніякого питання. Ну, по-перше, батарейка сама здулася, я не знаю <laughs> чому. Хоча блютус колонка нова, ну, дивіться, є, ніби щось є, бачите?
Ну, ми по-любому будемо класти хороший акумулятор, тому щоб не повертали більше цю колонку. І я думаю, що комусь ще й повезе з таким акумулятором мощним. А дивіться саме напряження, як воно скаче <laughs> на самім акумуляторі. І бачите, будемо, я даже попробую розмотати і подивимося, що це за акумулятор вообще взагалі. Ну, звісно, ми його будемо викидати, бо він нам вже не пригодний до такого буде. Так, ножик в мене під рукою нема поки. Так, давайте ми розберемо. Я вам покажу саму китайську дешеву батарейку, яку впхали у цю блютус колонку. Не знаю зачем, але чомусь її поклали, звісно, <laughs> щоб скоріше міняли. Так. Да, дивіться, даний акумулятор, дивіться, він взагалі непригодний. От, він, він, він практично почти здувся, даже добряче. Все, ми попробуємо відкусувати самі провода, можемо їх і відпаяти. І зараз паяльна станція запускається і перепаюємо на той акумулятор самі проводки. Так, все, ми е, кладемо новий акумулятор, будемо його розпаковувати новим ножиком так само, щоб ми нічого не заділи. Так. Попробуємо ми зняти легенько пленку. Так. Так. Ну, акумулятор, звісно, красивий. На вигляд красивий. Ну, це літій-іон, вони, кстати, довго служать на зарядку. Так, давайте ми. Перед установкою я завжди перевіряю акумулятор. Дивимося, чи правильно плюс-мінус у нас. Так, у нас тут мінус, тут у нас плюс. Так. І у нас на два вольти. Так, давайте на двадцять кладемо. Так, і перевіряємо акумулятор. Дивимося, акумулятор має хороший заряд. чотири вольта без одної сотки. Все, ми зараз відкусуємо ці провода і ставимо, будемо паяти їх на самий акумулятор. Саме головне бути обережному, не перегріти акумулятор, бо дійсно можна його повредити. Ну, ми будемо пробувати нагрівати. Так. Одну з місць ми нагріємо, попробуємо і будемо запаювати. Звісно, таку площадку нагріти тяжко, але можна. Хоча це дуже опасно паяльником гріти, бо тому що можна. А, от я дивився, є такий спеціальний якби степлер, от такий, що він під током, і він заплавлює, якби підварює провода. Ну, ми попробуємо, звісно, і таким методом. Так. Все, є. Є, бачите, багато не гріємо, щоб акумулятор ні в коєму случаї не зірвався. Ну, він не зірветься, але просто можна його повредити, бо в мене вже таке було. Так, і так само попробуємо гріємо тут, де плюсовий контакт.
Так. Небагато припою наносимо. Так, щоб потрібен, щоб припой хорошо їмився. Нагадую, щоб, щоб сама колоночка при ударі просто не, не відривалася і опять не було у нас проблем. Так, відкусуємо провода. Хоча тут можна навіть їх відпаяти. Але ми можемо навіть по-наново все це зробити. Давайте ми по-наново їх акуратно зачистимо. Так, відкусуємо. Так, акумулятор в сторону. Так, кусаємо ми провод самою маленькою. Так. Все, так само ми зараз залужимо провода. Я лівша. Так. Все, тепер ми підпаємо провода сюди. Залужуємо їх припой. Так, є. Так, є. І ще раз гріємо ми так само акумулятор. Так, дивимося, де плюс. У нас плюс у нас тут. Я думаю, що китайці, дасть Бог, може не попутали хоч розйом. Так, цей, нагадую, провод треба хорошо запаяти, щоб це трималося. Головне нам не повредити акумулятор. Все, проводок запаяний. І паяємо мінусовий контакт теж. Ну, доволі, я би навіть сказав, легко паяється. Так, все є. Даже паяльник ми можемо відключати. Все. У нас акумулятор є. Запаяний. Так, будемо ми його класти в колоночку. Провода ми гарно змотаємо. Їх скрутимо, щоб вони. Так. Беремо саму колоночку, кладемо акумулятор. Ну, акумулятор доволі мощний, дивіться сюди. Класний, звісно. Мені самому цікаво, от, скільки годин він буде тримати. Ну, він, по-перше, самий тяжкий, значить він буде хороший. Так, кладемо ми акумулятор. Я думаю, що ми його поставимо на саму долину. Я думаю, що плата у нас достане, да. Так, і давайте ми попробуємо залити е, самим клеєм. Так. Я візьму отверточку, так як в мене там закінчилось силікон. І ми попробуємо його там заплавити. Потрібно, щоб він хорошо тримався у нас. Щоб при ударі він ні в коїм случаї не віпав. Так. Все, покладемо ми другу свічку. Силікон. Так, вони в мене вже кінчаються.
Так. Ви бачили, що та батарейка практично у ноль розряджена була. Так, наносю я хорошо клею, щоб цей акумулятор у нас не відпав. Ми хорошо на совість його сюди при... Я думаю, що він буде довго робити. Так, є. Так, є. Так, акумулятор ми хорошо туди нанесли. Клею нашого фірменного, китайського, як китайці люблять класти. І я би хотів навіть ці провода теж. Так само, щоб вони не йшли в динамік. Ми так само їх, напевно, що можливо, що да. Я думаю, щоб не чіпляли вони у, у динамік самий, та ми їх теж їмемо на клей. Так. Все. Потримаємо ми трошки провода, щоб вони не відходили. Все, є. Я думаю, що в нас все достане. Так, ще нанесу я трошки на акумулятор нашого клею, теж фірменного. Так. Все. Заплавили ми самий акумулятор на клей. І тепер ми будемо приступати до зборки. І будемо от ми все це тестувати. Так, я поки ставлю паузу. Так, ще нам саме головне не попутати самі провода. Ну тут на платі підписано. Вот тут лед лампа. Тут указано, що це акумулятор. Ні, акумулятор це у нас. А це виход на динамік, теж плюс-мінус. Але могли зробити отут <laughs> так само, хоча б е, тут білий розйом, ну тут да, червоний. І хоча б на акумуляторі теж могли б. Бо якщо поставити, дивіться, сюди акумулятор а, на динамік, то щоб ви знали, що вигоряє зразу мікросхема, яка звукова. Це провірено і доказано. Якщо ви ж перепутуєте, тут пише плюс-мінус. Якщо ви подаєте сюди питання, то вигоряє мікросхема зразу же. Так, все, закручуємо болтики. Дивіться, тут такі цікаві болтики йдуть. Ще й на такий ключ <laughs> інтересний. Але красиво зробили. Ну, жалко, звісно, дуже хороша колонка. Справді, хороша начинка, непогана платва, непогані мікросхеми. Ну, дійсно, що китайці здешевлюють насчет акумуляторів, трохи вони жадні. А жадні того, що акумулятор це виходить, звісно, перше, що. І я думаю, що потрібно робити заміни. І це все, звісно, стоїть кошти, і вони теж хочуть жити. Так що <laughs> я думаю, що вони побільші будуть робити дешевих акумуляторів, щоб скоріше, звісно, міняли. Так, все, зараз закручуємо ми самі болтики і будемо тестувати саму колонку.
Все, ми докрутили всі болтики. Все, будемо ми включати колоночку, ми, слава Богу, не повредили. Так, ну, <laughs> будемо робити перший запуск. Я навіть не перевіряв. Ну, в мене час надія є, що буде робити. Так, запускаємо ми кнопочку. Да.
Enter to Bluetooth.
Все робить. Так, попробуємо на радіо перейти.
Enter radio in plane.
Так. Ну, кстати, доволі мощна ця колонка буде. Так, давайте подивимося. Тут антенна йде так інтересно, крім, крім самого динаміка. Так. Хоча могли вивести антенну, я думаю, що. Так, попробуємо автоматичний поиск зробити. Ну, що я скажу, доволі мощна колонка. Даже доволі мощна, ну грає мощно. Ну, трошки довго тут настройка радіо. Дивіться, щоб міняти скоріше автопоиск, дві кнопки зараз нажимаємо. Є різні тут канали так само. Ну, треба гортати назад і, і пробувати або ці зажимати, або ці, щоб воно сохраняло пам'ять. Так, ми ще провіримо, чи робить флешка у самому, в самій колонці. Так, ще ми провіримо флешку і будемо віддавати. Так. Так, питання є на флешку, це хорошо, даже дуже. Так. Ну, грає чистенько, непогано. Все, дана колоночка відремонтована. Ну, грає даже дуже красиво, мені лично сподобалося.
Все, на цім ми ремонт завершили. Е, пакуємо ми в коробочку назад. І йде воно назад до хазяїна. Так, вроді слідів у нас не дуже видно. Так, є от від клею лишилося трохи. Е, да, даний акумулятор, ми справді, я їх набрав багато штук, щоб вони, бо я ще маю багато їх де класти. Е, доволі хороші акумулятори. Будемо ми питати, як отзиви, хто буде пользуватися такими. Справді, не знаю, чи вони мають вісім тисяч вісім міліампер часов. Ну, я думаю, що на повнім звуку ця колоночка може згоріти мікросхема, не советую давати, бо тому що а, буде перегрів, бо це мощний акумулятор, зверніть увагу. А, даний должно хватати на вісім годин, я думаю, що на середньому звукові вісім-десять годин може робити такий акумулятор. Це точно. Бо тому що ті акумулятори, які я показую, які були в цьому, ну це взагалі смішно. Ну, чесно, це що мене здивувало, гарна колоночка, хороший корпус, дійсно, хоч він з фанери, ну гарно зроблено, красиво все. Ну, поклали батарейку від телефона, це взагалі не серйозно. На такий великий динамік. Ви бачите, що мікросхема доволі мощненька в нім. Все, всім дякую за увагу. Все, я пакую радіо і віддаю хазяїну йому. Все, всім пока.